Як правильно перевірити сажевий фільтр на прикладі Passat B8? Дивимось, сажі в нас 5 грам, тиск в сажевому фільтрі 7-8. В принципі, це нормальний тиск, він має бути від 5 до 10. Це цифра на холостих оборотах. Далі дивимось, границя заповнення — це повний об'єм сажевого фільтра 80 грам. І наразі в ньому є 62 грама золи. Зола — це такий параметр, який остається завжди в сажевіку, не все вигорає, остається там остатки масла, остатки пального, ще чогось. Тобто це також важливий параметр, бо в принципі сажі небагато, а золи в нас сажі 5 грам, а золи в нас 62 грама. В принципі, ну, даний сажевий фільтр на цей пробіг на 200 тисяч, в принципі, ну, нормально ще почуває себе. Сажевий фільтр замінюється орієнтовно на 200-250 тисяч кілометрів.